Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Сьогодні хочу подивитись разом із вами весна, що вам принесе загальний такий трошки прогноз, швиденький, щоб ви відчули, що вже скоро, що вона до вас крокує. Якщо ви захочете індивідуально подивитись кожен місяць по всіх сферах життя, то ви знаєте, як зі мною зв'язатись. Давайте, весна, що вона конкретно вам принесе? Можливо, якесь застереження прийде, можливо, якась інформація, і ви зможете до, такі маленькі кошенятка у нас, до настання весни вже підготуватись. Я дуже сподіваюся, що це буде дуже хороші будуть новини, тому що інакше наша тоді <laughs> такі ворожіння, да? Тільки хороше. Обирайте один з трьох варіантів. Перше, друге, третє. Що весна вам несе? Так, перша карта, друга карта. Ух ти! От дивіться, тут іде застереження для першого варіанту, що насправді за дружбою, за стосунками, за спілкуванням із вами люди ховають якісь свої потреби. Хочуть, щоб ви були залежними від них. Придивляйтесь. Задавайте питання, чому ця людина зараз з'явилася, для чого вона прийшла? Чи дійсно вона зі мною спілкується, або потрібен якийсь результат? У нас буває так, що ми не хочемо, ми хочемо з людиною спілкуватись, але ми хочемо рівних, наприклад, стосунків або рівне спілкування, однакове з двох боків. Такого не буде. Ви можете допомогти, відкритись, дати другий шанс, а вам потім просто навіть не подякують. І будуть ті люди, які навіть коли дуже мало часу, вони витрачають його на вас. Вони до вас поспішають. Тобто хтось образить, а інша людина так, зараз все вирішимо. І от цінуйте тих, які дійсно з вами поруч. Пріоритети ви інакше зовсім розставите. Зовсім інакше. Ви просто зробите висновок, хто ж насправді про вас турбується і піклується. Якщо ви не зробите це навесні, то вам доведеться знову до цього питання повертати пізніше. Другий варіант.
Почуття, емоції. А тут буде мир. Якщо в сварці, буде мир. Якщо просто якісь сварки, вони будуть пусті, образи підуть. Ну, вас будуть провокувати. Знаєте, тут кажуть, ти не журись через те, що щось скінчилось. Цей кінець – це початок нового. І тут у багатьох навіть не нових стосунків, а нового етапу, причому дуже щасливого. Таке відчуття, що чоловік або людина прийде і скаже, так, я зрозумів свої помилки, я так більше не буду, дійсно не буде. Але у вас дуже важке оточення, вас просто дуже сильно будуть бити емоційно, критикувати, бити емоційно. Коли ви щось виставляєте на показ, коли ви чимось вихваляєтесь, хвалитесь, чомусь радієте, показуєте це людям, не дивуйтесь, що потім цього не стає, що життя у вас це забирає. Щастя тихе повинно бути. Хто до вас прийшов, хто з вами спілкувався, тут якісь подарунки, дівчата, тут і нові знайомства, тут і прям увага, і навіть якщо вам нові знайомства не треба, то люди будуть на вас звертати увагу, протилежна стать буде звертати на вас увагу, і буде бажання щось приємне для вас зробити. Мовчіть, поки не впевнитесь, що це надовго. Третій варіант – весна. Знаєте що? Тут так дуже цікаво, хто у нас сімейний, хто в стосунках. Тут за таким виглядом я для тебе щось зробив, а потім 250 прохань до вас. Дуже підступна людина поруч з вами. Придивіться, будь ласка, що відбувається. Можливо, є почуття з партнером. Якщо ви одинокі, то це буде нова людина, яка буде себе так поводити. Це людина, яка буде в вашому житті, буде так себе вести. У вас нічого не погіршилось в зв'язку з цими стосунками? Здоров'ячко, фінанси. Разом з чоловіком прийде негатив. Знаєте, як буває, не хочу дуже сильно вас в езотерику, в енергетику поглиблювати. Буває таке, що на чоловікові програма. Дивіться, є такі пари, якщо от вам не резонує, то це не ваш варіант. Якщо ви знайомитесь з чоловіком, але або обираєте, який не дуже такий фартовий, бізнес не крутить, знаєте, руки не золоті. Тобто, ну, нема такого плюсу, який більше, ніж ваш. І тут, зненацька, коли ви в його житті з'явилися, він розквітає, а у вас починаються якісь маленькі проблеми. Все не так, все не те. Якщо така людина поруч, Ви будете тільки віддавати енергію. І саме навесні це прям дуже сильно буде проявлятися. Тут може бути навіть таке, тут, дивіться, тут і розриви стосунків показують, але виходить так, що чоловік йде з великим бонусом і плюсом, а ви в мінусах. Не допустіть цієї ситуації. Тобто все під себе, все для себе. Дуже спокійно. І подивіться на стосунки, на дружбу з цього боку. Можливо, ви десь гуляєте, за всіх платите, або під всіх підлаштовуєтеся, вам треба там, щоб з вашою дитиною посиділи, або щоб вас підтримали. Ви дзвоните, там, поговори зі мною, да? А вам людина починає фиркати, казати, я зайнята. А коли до вас звертаються, просто вам розжовують, тому що вас багато і різні будуть ситуації. Так от, живіть так, як і вам, вчасно і зручно, розумієте? І я вам хочу більше сказати. Один увагу не приділяє, приділить інший. Якщо ви не хочете нові стосунки, трошки поясніть своєму партнерові, що ви також людина і хотіли би нормальної уваги до вас. Вам потрібні будуть гроші. Вам для ваших якихось потреб потрібні будуть гроші. Якщо ви собі навесні чогось не купите, того, що ви хочете, це може бути що завгодно. Бантик, платічко. От у мене буває такий стан, що от я хочу оту колоду, хоч убийся, але я не хочу її сама собі купляти. Подаруй. Ну, подаруй. Клієнт привезе, наприклад, да, чоловік, він зайнятий, він там, у нього своє життя на фронті, він, <laughs> ну, йому не до моїх забаганок. Але от нам щось таке хочеться, знаєте? І коли ви постійно отримуєте такі моменти від інших людей, а не від тієї людини, яка поруч, то треба замислитись, чи дійсно людина не могла вам ці квіти привезти, чи дійсно людина не могла з вами поговорити, коли ви плачете. Це не психологія, це стан такої енергії, будуть такі зміни, що ви просто почнете сваритись. І я вам пояснюю, чому ви розлючені, чому ви засмучені і чому ви сваритесь. Бо всередині ви все це, що я проговорила, ви зрозумієте. Тоді не сваріться і просто чесно поговоріть. Вам треба буде гроші, вам захочеться і подарунків, і щоб хтось за вас вирішив якесь питання. Тоді скажіть, що так треба зробити. І людина, яка з вами, дійсно з вами, вона вам допоможе. Все просто. А ви можете зайти в місяць в такий стан, коли ви постійно в образах, в омані, нічого не змінюється, ступор, позакриваєте сама собі шляхи, ще й пересваритесь з усіма оточуючими, потім будете плакати, хочу на ручки, а люди вже на вас, як на ворога народу, дивляться. Не робіть такої помилки.